Європейські пілоти у паніці. Вони відмовляються злітати на трьохсот двадцятих аеробусах. Екіпажі бояться нових катастроф. Напередодні на півдні Франції впало судно німецьких авіаліній. Півтори сотні загиблих. Про нові деталі і версії трагедії Віталій Школьний.
На місці катастрофи десять рятувальних літаків та вертольотів. В Альпійських горах на висоті в дві тисячі метрів до уламків аеробуса дуже важко дістатися. В полі зору рятувальників лише дрібні частини.
Cet avion euh, faisait le trajet entre la ville de Barcelone et la ville de Düsseldorf.
Ми нічого не знаємо про причини трагедії, та, зважаючи на умови, за яких сталася аварія, ніхто не вижив.
Il y avait cent quarante-huit personnes à bord.
До аеропорту Барселони приїздять родичі загиблих пасажирів. Літак прямував із цього іспанського міста до німецького Дюссельдорфа. Люди вбиті горем, поруч із ними лікарі та карети швидкої. Першу чорну скриньку аеробуса вже знайшли. У причинах катастрофи намагаються розібратися уряди кількох країн. Об'єднали зусилля й авіаційні фахівці.
In der Tat erschütternd, dass wir diesen Hubschrauber sehen zu können.
Уперше за нашу шістдесятирічну історію ми втратили літак у повітрі.
Es ist ein sehr unwegsames Gelände, was nur für heute auch mit dem Hubschrauber möglich war, letztendlich zu gehen.
Ми приголомшені. Між владою Німеччини та Франції добре налагоджена співпраця.
Sehr kleinteilige Trümmerteile, die die große Energie schließen lassen.
Версії теракту влада не розглядає. Технічні поломки малоймовірні. Лайнер перевіряли за день до трагедії. Щоправда, цей літак – один із найстаріших А триста двадцятих, родом із тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Основною версією в авіакомпанії «Люфтганза» називають нещасний випадок. Свідки трагедії згадують побачене.
Et je, je, je bricolais derrière chez moi, je, j'ai vu un avion, un avion qui passait, alors j'ai dit, il est un peu bas.
Я порався по господарству. Літак проходив саме над моїм будинком і дуже низько.
Voilà, je l'ai vu pendant quoi, cinq secondes.
Я бачив його секунд п'ять і відразу зрозумів – судно неодмінно впаде.
Puis je, je recon-, j'ai continué à faire ce que je faisais, et puis, et puis voilà.
До розслідування долучилася й авіакомпанія Germanwings, власник аеробуса, що зазнав аварії. Її голова Томас Вінкельман переконує, літак проходив повний техогляд позаторік.
Beim Kapitän des Flugzeuges handelt es sich um einen Kapitän, der seit über zehn Jahren für Lufthansa und Germanwings im Einsatz ist
Капітан повітряного судна працював на авіакомпанії Люфтганза та Germanwings понад десять років та налітав на А триста двадцятому більше як шість тисяч годин.
und auf dem Modell Airbus.
Поки що інформації, котру аналізують фахівці, вкрай мало. Востаннє літак передавав сигнал на радар з висоти десять тисяч метрів напередодні зранку. Серед ста п'ятдесяти його пасажирів були громадяни Іспанії, Туреччини, Німеччини. З-поміж загиблих двоє немовлят та шістнадцять німецьких школярів із двома викладачами. Жалобні свічки нині запалюють у сотнях храмів по всій Європі. Віталій Школьний, События, канал Україна.